Біля автівки, що 13 серпня втрапила в ДТП біля Палацу культури, зібралися правоохоронці та комунальники. Одні вирішують, як та куди відтягти понівечений транспорт, інші складають акт, щоб підрахувати збитки.
Водій, переїхавши зелену зону, протаранивши лаву та протаранив, зупинився біля фонтану міського палацу культури на площі машинобудівників. Коментарі щодо технічного стану та результатів ДТП, причин ДТП, я думаю, це буде дати коментар відділ поліції. На даний час ми фіксуємо пошкодження для того, щоб визначитися з відновною вартістю пошкоджених об'єктів. Пошкоджена лава і частково пошкоджено облицювання фонтану на самій площі.
Згодом на місце прибуває і сам водій легковика. Чоловіка звати Дмитро, йому 41 рік. Він запевняє, сам не розуміє, як вилетів з дороги.
Да не знаю, я просто ехал оттуда и не вписался в поворот.
Людей багато було на фонтані?
Нет, не было никого.
Перше ДТП чи були ще?
Первое.
Тепер, певно, що буде позбавлення водійських прав, так?
А вже ж.
На який термін? Чи взагалі?
На рік.
На рік. Плануєте за цей термін потім сідати за кермо чи що?
Ну да,
Будете сідати за кермо?
Ну да.
За інформацією правоохоронців, чоловік рухався проспектом Перемоги, перевищив швидкість та не впорався з керуванням. Пізніше виявилося, що він був нетверезим.